Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують людей, які хочуть подумати або мають можливість подумати. Тому що хотіти і мати можливість – це дві різні речі. Але думати навіть в такий важкий час, який зараз у нас є, це дуже-дуже потрібно. Ви знаєте, чесно кажучи, я вирішив сьогодні питання провести стрім буквально за декілька хвилин. І просто зрозумів, про що треба говорити. Я навіть не задумувався сьогодні над назвою стріму. Все прийшло само собою буквально за 3 хвилини перед початком стріму. Я просто надрукував назву і почав стрім. Добрий вечір, пане СВ Тур. Пан Віталій Ковальський. Ну, ерудит каналу Віталій Ковальський. Як ви? Не дуже, пане Віталій. Я дуже радий, що ви з нами. Пан Енді з далекої Швейцарії, доброго вечора. І пані Соломія. Добрий вечір, пані Соломія. Радий, що ви з нами. Немає з нами почесного модератора каналу Діани Лозан. Давно її немає, але я надію, що вона хоч дивиться іноді. Передаю привіт талісману каналу Колі Пояну. Знаю, що він дивиться. Ну, якось так. Усім рідним, дорогим людям, які дивляться, підписникам. Обнімаю вас, рідні друзі. Відчуваю вашу підтримку. Доброго вечора. Так, Київська Русь, Євген, Київська Русь. Привіт, так, Харків здають, пишуть. Ну, Харків ніколи не здадуть. Галина Никитюк приєдналася з нами. Друзі Сокирян приєдналися, пан Бон приєднався. І пан Дрон з Одеси приєднався, з героїчної Одеси. Василь Петров, Полтава з нами, Галина Боднарчук, добрий вечір. Ну, я радий, що приєднуються друзі в чаті. Ви знаєте, питаннячко одне. От я говорив з людьми сьогодні по телефону, і питання, а що далі? От багато з нас питає, Танюша Міллер, добрий вечір, радий, радий. Велика подяка за вашу роботу, пан Бон. Дякую. Велика подяка людям, які дивляться мене і підтримують. Максим Люлючак приєднався. Добрий вечір.
І пані Оксана Богданова, ще раз з Одеси, добрий вечір. Для мене честь, коли Одеса, героїчна Одеса, дивиться мене. От чесно скажу, от коли я читаю, що Одеса дивиться мене, для мене велика честь. Велика честь, коли дивиться Херсон, Чернігів, Сумщина, Запоріжжя, Харків. Велика честь, коли прифронтові наші міста, які стримують рашистів, дивляться мене. Ну і особливо Одеса. А знаєте чому? Тому що я ніколи не бачив моря. Ніколи не бачив моря. Був близько біля Одеси, буквально за 50 кілометрів. Але, ну, не доля. Діана Лозан тут. Ну, я радий. Пан з Рівного, добрий вечір з Рівного. Пан Сергій, радий, радий дуже. Вася Ісак і Тараненко Вадим. Привіт з Німеччини, з Германії. Я радий, що мене дивляться українці по всьому світу. В Європі, а в Америці, в Канаді. Дуже радий. Пан Дрон, чекаємо вас після перемоги у нас. Ну, якщо я буду живий, якщо Бог дасть мені силу, обов'язково після перемоги, а я вірю в перемогу, обов'язково приїду в Одесу. Пан Кирило, добрий вечір. Ну що ж, рідні, давайте почнемо розкривати тему сьогоднішнього стріму помаленько, традиційно. Перед тим попрошу усіх, хто дивиться, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Доброго вечора, Рома Зубчук. Рома, добрий вечір, рідний, дорогий. І хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами 54 57 08 25 13 71 89 78, карточка Приватбанку. Ваші донати підуть на розвиток каналу і на моє лікування. Якось так. Доброго вечора, Тетяна пише. Добрий вечір, пане Ігорю, здоров'я вам та терпіння, а про думаючих людей люди зомбовані, думати справді розучилися. Ну нічого, надія завжди помирає останнього, я скажу вам чесно. Думати важко, думати важко. Я не завжди думав у своєму житті. Чесно скажу. Думав, думав, намагався думати, але не завжди думав і не завжди правильно думав. Тому ми разом і будемо вчитися. Разом, тому що YouTube канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» – це не мій монолог, це не мій YouTube канал. Це український народний історичний YouTube канал.
От, єдиний український народний історичний YouTube-канал, який працює під час війни. Ну і питаннячко, що робити далі? От, так, пан Руслан, доброго вечора. Пан Руслан Павлен, доброго вечора, пане Руслан. Так от, почнемо по темі стріму. Що буде далі? Що буде далі? От багатьох цікаво, що буде далі, і чи вціліє Україна як держава, і чи вціліє український народ. Скажу чесно, я надіюсь на перемогу. От як не я надіюсь на перемогу. Я надіюсь, що Україна витягне війну. Я надіюся, тому що за нами правда. Тому що йде третій рік важкої війни. Тому що Бог бачить, як страдає, невинно страдає український народ. На українському народі вини немає за цю війну. За ким правда, за тим і сила. За нами правда, за нами Бог. Тому Україна переможе, Україна вціліє. Як би ви не сказали, що це фантастично звучить. Але в мене така думка. А далі? А далі? Після перемоги справа не закінчиться. А що далі? Ну, є такий розумний у нас журналіст Віталій Портников, так? Так от, що Віталій Портников сказав, цитую: «Після війни та кількість людей, яка залишиться в Україні, буде намагатися утримати українську державу». Підкреслюю, от я цитую слова Віталія Портнікова. Розумна людина, розумний журналіст. Після війни та кількість українців, яка залишиться в Україні, буде намагатися утримати українську державу. Питання, от чому саме утримати українську державу? Скажіть, будь ласка. Тому що більшість українців хоче розбігтися з української держави. Давайте ми будемо говорити сьогодні відверто, щиро, як завжди. 75% наших діток, вихованих нами, хочуть просто втекти з України. Делікатно пишуть в соцопитуваннях покинути Україну. 5% українців хочуть негайно виїхати з України. Я думаю, якщо б зараз кордони відкрили, ну, не було би 5%, а було би 25%, які негайно би рванули з України. Я не буду засуджувати, я просто констатую факт. Питання, що далі?
Після війни, після важкої війни, я вірю, ми витягнемо цю війну. Я вірю, Бог дасть нам перемогу. Що далі? Ну, згадаємо Велику Вітчизняну Другу світову війну, коли СССР, так, СССР була фактично обезкровлена, СССР була фактично знищена як держава. СССР, в якій залишився тільки тоді народ, нарід, великий роботящий нарід. І, правильно, 27 мільйонів втрат, з них 8 мільйонів загиблих наших земляків українців. Американські спеціалісти давали СССР на відновлення скільки? Правильно, 40-50 років. СССР відновилася за 10-15 років, в тому числі стала ядерною державою. Це я провожу аналогію. А тепер, що буде з Україною? Ну, давайте ми задумаємося, що буде. Ми переможемо, ми витягнемо цю війну. Я вірю. Рано чи пізно усі війни закінчуються миром. Добре, гіпотетично, ця війна закінчиться миром. Так, напевно, ми втратимо свої території. Напевно, ми втратимо свої території. Але проведемо аналогію. Фінляндія, коли програла війну величезному Радянському Союзу, втратила 20% території. На цьому її історія ж існування не закінчилась. Так, не закінчиться історія існування України. В чому ж тоді проблема? Проблема в тому, що після війни Україна буде винна дуже багато грошей. Нам гроші безкоштовно не дають. Америка зараз нам дає гроші по ленд-лізу. По ленд-лізу. І я думаю, що дуже багато грошей прийдеться повертати. Не тільки нам, але й дітям і внукам. Питання, а що далі? А далі, як каже Віталій Портников, нам прийдеться підтримувати українську державу. Питання, як підтримати українську державу? Чому не розвивати? Чому Портніков не сказав, що Україна повинна після війни повернути тих 10-11 мільйонів людей, які втекли з України? От як розшифрував, от якщо б я говорив би з Віталієм Портниковим, якщо ми разом вели би стрім, я б попросив цього відомого розумного журналіста пояснити слова, як це підтримувати Україну. Чому не розвивати Україну? Чому не будувати заводи в Україні? Чому не розвивати промисловість в Україні? Чому не будувати Україну як ядерну державу? А чому він скромно так сказав підтримувати Україну? Скажіть, будь ласка.
Так, Наташа Двуйко, добрий вечір. Добрий вечір. Вітання з Черкащини. Пишуть, переможемо, але з якою ціною? Так, ну от бачите, люди сумніваються в перемозі. Ну я скажу чому. Я проведу аналогію. Німецькі солдати були на першій лінії трамвайної колії Москви. Хто переміг? Чому ми сумніваємося в перемозі? Чому ми піднімаємо руки? Може, тому що нас так виховали? З 92-го року людей виховували. Людей виховували в цінностях. І тут же я перевожу знову аналогію. А що далі? А тепер подумайте, що Портніков сказав підтримувати Україну. Тому що помінялися люди. Україна трималася раніше на вірі. Україна трималася на правді. Україна трималася на тому, що українці готові померти за свою землю. А з 92-го року Україну свідомо розвалювали, виховавши людей, на превеликий жаль, більшість людей, які люблять тільки самих себе, які люблять тільки долар, євро чи іншу валюту світу, які готові втекти чи продати за Україну. І я не ображаю нікого, я констатую факт. Тому Портников, напевно, і сказав, люди будуть підтримувати Україну. Ну як підтримувати? Штани можна підтримувати. Себто Портников не вірить, що після війни ми будемо розбудовувати нову Україну. От чому Портников не сказав, після війни ми будемо розбудовувати нову Україну? А я скажу, єдиний вихід врятувати Україну – це почати розбудовувати після війни українську самостійну державу. УСД. Правильно. І я не націоналіст. Я не націоналіст, я українець. Тому метою мого життя завжди була розбудова української самостійної держави. Не тієї держави, в якій українці будуть підтримувати її, а тієї держави, в якій українці будуть розбудовувати велику, могутню українську самостійну державу. А українська самостійна держава – це та держава, в якій є національна ідея.
Є національна ідея, яка об'єднує усіх українців, незважаючи від національності. Українців, росіян, болгар, румун, мад'яр, інші національності, які живуть в Україні. Про це треба говорити. Саме страшне те, що ми втратили національну ідею, що в Україні немає національної ідеї, яка об'єднає всіх українців. Саме страшне, що і зараз політики, які не думають про Україну, стравлюють українців між собою. На чому тримається українська політика і всі українські політики і олігархи з 92-го року, які розграбували, зґвалтували, перевернули Україну? І головне, зґвалтували, перевернули свідомість українського народу з єдиного монолітного в 92-му році, з народу, який вірив, що з набуттям самостійності Україна розквітне, а вони його перетворили правильно в народ, який зараз вже нічого не вірить і просто хоче врятуватися. Просто хоче. Зараз у багатьох інстинкт врятування. І я процитую людину, яка пише: тобі добре, ти сам старий один, а в мене двоє дітей. І що? Ну от я скажу, і що? І як ви думаєте вціліти? Ви що, шановний, у кого двоє дітей, думаєте, якщо ви піднімете руки, якщо ви продасте Україну задля начебто майбутнього ваших дітей, ви вцілієте? Я вам скажу просто, ми не уціліємо. Ми не уціліємо тільки тому, що ми не хочемо об'єднуватися, не хочемо вірити в перемогу, не хочемо робити все, що ми можемо. Ми просто хочемо здатися, ми просто хочемо втекти. Це я говорю для тих, які пишуть, що я хочу просто втекти з цього концтабору. Питаннячко. Тепер подумали, чому Портніков, розумний, толковий журналіст, освічена, глибоко освічена людина, сказав, після перемоги ті українці, які залишаться в Україні, значить після перемоги знову будуть тікати з України, будуть підтримувати українську державу. Це не вихід. Після перемоги, після того, як закінчиться війна миром, а я думаю, що рано чи пізно це буде, нам потрібно розбудовувати нову українську самостійну державу. Підкреслюю, українську самостійну державу. Чому УСД? Чому? А я скажу чому. Тому що всі біди України від того, що Україна намагається всидітись на двох стільцях.
Україна Кравчука, Україна Кучми, Україна Януковича – це тяга до вектору Росії. Україна Ющенка, Україна Порошенка, нинішня Україна – це тяга до вектору європейських країн, до Євросоюзу, НАТО. Але ніхто, на превеликий жаль, крім мене, не говорить про українську самостійну державу. Питання, чому ми не можемо бути самостійні? Чому ми самі не можемо вирішувати свою долю? Чому наша доля залежить від Росії, від Європи, від Америки, від того, скільки і що вони нам дадуть, як вони за нас вирішать? От учора я говорив, Європа підписала документ, яким гарантує нам безпеку до вступлення НАТО і в Євросоюз. Скажіть, будь ласка, що той документ вартий, коли росіяни рвуть нашу оборону кожен день? Вдумайтесь, чому ні одна людина в Україні, крім мене, не хоче говорити про самостійність? Чому? Українська самостійна держава УСД – це Конституція України. Стаття 5, в якій українській самостійній державі державою керує народ, в якій надра правильно належить кому? Українському народу, в якій вода належить українському народу, в якій все, що в державі, належить українському народу. Я вам назову людей, які хотіли створити українську самостійну державу. Це уряд Ярослава Стецько. Ще раз повторюю, я не український націоналіст, але я просто вам процитую історію. Наївні українські націоналісти думали, що німецькі війська, які зайдуть в Україну, принесуть Україні самостійність. Першими зайшли в Львів перед німецькими військами два батальйони українських націоналістів. Нахтігаль і ще один батальйон, назву я забув. І оці два батальйони створили і місцеві націоналісти створили в перші дні війни український уряд на чолі з Ярославом Стецько в місті Львів. І оцей уряд проголосив створення української самостійної держави. Вдумайтесь, в червні, в липні 1941 року. Скільки проіснувала українська самостійна держава і уряд Ярослава Стецько? Правильно, десь близько неділі.
Німці розігнали уряд, заарештували більшість членів уряду, а потім позакидали українських націоналістів, членів уряду в концтабори, а деяких просто порозстрілювали, а деякі безслідно зникли. Ось вам історія українського самостійного уряду наївних українських націоналістів в 1941 році, які думали так, що німці дозволять розбудувати українську самостійну державу. А тепер я вам скажу, ніхто ніколи не захоче дозволити українцям розбудувати українську самостійну державу. Ніхто ніколи не захоче, ніхто ніколи не дозволить. Чому? Тому що і Росія, і Європа, і, на превеликий жаль, дуже багато людей в США бояться сильної, процвітаючої і, головне, самостійної України, яка сама буде вирішувати свою долю, долю своєї землі і долю свого народу. А за це скільки українців проливали кров з часів київських князів, з часів Козаччини, з часів Гетьманщини, з часів Української повстанської армії, з часів, так, українців, які загинули в громадянську війну, українців, які гинули на фронтах Другої світової Великої Вітчизняної війни, всіх їх об'єднувала одна ідея – вони гинули за Україну. Так чому зараз той же самий Віталій Портніков і інші політичні блогери, інші військові оглядачі, політики, депутати, всі, хто на Ютубі, ні одна людина не каже створити українську самостійну державу. Чому? Ну от мені сьогодні сказав один знайомий, якого я дуже шаную і поважаю, це утопія. Ти утопіст. Навів приклад французьких соціалістів-утопістів. Ні, я не утопіст, я реаліст. Україна зможе існувати, не підтримувати, як каже Віталій Портніков. Віталій Портніков помиляється, якщо ми будемо просто ті, хто не втече з України після перемоги миру, да, ті, хто не повтікає знову по всьому світу, по Європі, а залишиться в Україні, якщо ми будемо підтримувати Україну, так як, вибачте, підтримувати штани, щоб вони не спали, Україна чи рано, чи пізно щезне з карти світу.
Єдиний варіант врятувати Україну, єдиний варіант не тільки врятувати Україну, єдиний варіант виживання України в цьому страшному прагматичному світі – це створення української самостійної держави. Все з українськими чиновниками, підкреслюю, не з чиновниками, а з українськими чиновниками, з українськими депутатами, українськими вчителями, українськими лікарями, українською армією і українськими, підкреслюю, спецслужбами. Підкреслюю слово «український». Ніхто зараз це слово не називає, крім мене. Відпрацював я 25 хвилин стріму, шановні мої рідні, як міг вам довів свою ідею. На мою думку, єдиним виходом з ситуації, єдиним порятунком України є створення УСД, Української самостійної держави. Знаю, ніхто цього не хоче. Ні Європа, ні Америка, ні Росія. Ніхто не хоче, ніхто навіть не говорить. Але це потрібно робити. Іншого виходу, на мою думку, у нас немає. Українська самостійна держава, яка об'єднає усіх українців, яка принесе усім, підкреслюю, українцям, усім українцям, які проживають в Україні, яка принесе щастя, добробут, мир, справедливість і правду. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дякую друзям в чаті, дякую за 119 лайків, дякую усім, хто дивився. Обнімаю вас, рідні, дорогі. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні і смерть ворогам! Вірю, Україна переможе. Вірю, Україна вистоїть. Вірю, український народ буде розбудовувати нову могутню українську самостійну державу. Доброго, спокійного вечора вам. Дякую за стрім, дорогі мої рідні. До завтра. Добраніч.